Салют! Це відеоблог Радіо КПІ і з вами Кевін. Наша радіостанція стає до слухачів ближче і зручніше. Тепер, якщо ви маєте ось такий або будь-який інший Android-пристрій, то можете слухати наші ефіри в транспорті, на вулиці або будь-де. Представляємо офіційний додаток Радіо КПІ для операційної системи Android. Інтерфейс достатньо простий і не обтяжений великою кількістю функцій. Головна задача – це прослуховування ефіру, тому основним елементом є кнопка Play. Одразу над нею рядок із назвою композиції, що звучить в ефірі. Перетягування екрану в праву сторону або натискання кнопки з літерою І відкриває панель з посиланнями на сторінки Радіо КПІ в соціальних мережах, розробників, а також налаштування, де можна вибрати якість потоку. Вмикати і вимикати ефір можна також із панелі сповіщень. Додаток доступний для завантаження з Google Play, звичайно ж, безкоштовно. Посилання знаходиться в описі цього відео. Код написав Денис Мосіюк з Фіот, а дизайном займався Андрій Васильєв з творчого об'єднання «Білка і Паровоз». Всі ваші пропозиції, а також знайдені баги залишайте в коментарях. А з вами був Кевін, слухайте Радіо КПІ, побачимось і почуємось!